Продовжуємо єдиний марафон випуском новин. Для вас працює Лілія Налягака. Унаслідок масованого комбінованого удару ворога найбільше постраждали Львівщина та Запоріжжя. За даними ем ве ес України, пошкоджені півтора десятка житлових будинків, об'єкти енергетики, онкологічний центр. На Львівщині ворог знищив приватний будинок. Загинуло четверо людей, серед них і п'ятнадцятирічна дівчина. Попередньо є інформація про людей під завалами. На місці працюють рятувальники. Триває розбір. Через обстріли без електропостачання залишилися понад сто десять тисяч абонентів у різних регіонах, зазначили у Міністерстві внутрішніх справ. У Запоріжжі триває ліквідація наслідків російського терору. Уночі ворог ударив по місту кабами та безпілотниками. Масована атака забрала життя шістдесятидев'ятирічної жінки. Ще десятеро людей поранені. Більше про ситуацію там розповість Інна Гогой. Вона з нами наживо. Колего, вітаю. Я бачу, що ти на місці обстрілу. Розкажи, будь ласка, деталі.
Вітаю, Лілія. Власне, всю ніч сьогодні майже лунали вибухи у Запоріжжі. Росіяни гатили по місту безпілотниками і завдавали авіаударів. Пошкоджено десятки приватних та багатоквартирних будинків. І зараз ми перебуваємо у дворі одно, однієї з багатоповерхівок, яка, яка також зазнала чималих пошкоджень. Тут найбільших пошкоджень зазнав один із під'їздів, зруйновано майже вхід до нього. І аби не обвалився навіс, рятувальники встановили опорні конструкції тут. Також продовжується ліквідація наслідків обстрілів. І, власне, ми тут працюють зараз, продовжують працювати і комунальні, і рятувальні служби, допомагають волонтери, а мешканці наводять лад у своїх потрощених квартирах. Прошу послухати пряму мову.
Бачите, вікон немає. Там все, балкон весь розрушений, все. Бачите, що, що робиться.
Вже багато назбирали скла?
Ну, вже багато, вже виносили два рази.
Ну, і як розповідали мешканці цього будинку, масштаби пошкоджень у всіх різні. У людей у квартирах повиривало буквально вікна та двері, стіни вкрилися тріщинами, також потрощено балкони. І деякі люди розповідали, що вони під час спали ще до початку і не чули попередніх вибухів, а прокинулися вже від удару і, власне, від того, що сипалося скло усюди. Ну, а є такі, хто заздалегідь, власне, і чули повітряну тривогу, і ховалися хоча б у коридорах. Серед таких і пані Наталія, вона мешкає за кілька будинків звідси. І прошу послухати, як вона прожила і провела цю ніч.
Було дуже гучно. Ми з дочкою, з онучкою, ми в коридор вискочили і стояли в коридорі, поки все не затихло. Зразу два рази бахнуло, а тоді третій раз, оце, мабуть, отут гучно було дуже.
Ця комбінована атака забрала життя шістдесятидев'ятирічної жінки і ще десятеро людей дістали поранення. У них різані рани, а також садна і вибухові травми. І серед постраждалих є шістнадцятирічна дитина. Зараз два пацієнта ушпиталені, а решта перебувають на амбулаторному лікуванні. І люди продовжують оговтуватися від того, що довелося пережити. Тут триває реєстрація заявок щодо пошкодженого житла. І також, власне, тривають роботи щодо відновлення комунікації, оскільки цей обстріл залишив без світла понад сімдесят три тисячі абонентів. І енергетикам вже вдалося заживити більш як двадцять тисяч споживачів, але роботи ще тривають. І у місті тим часом у різних районах розгорнули пункти незламності, аби люди могли зарядити свої гаджети і е, ну, якісь виконати свої справи, які неможливо зробити без електропостачання. Така інформація станом на зараз. У Запоріжжі триває ліквідація наслідків обстрілів. Лілія, передаю вам слово.
Дякую тобі, колего. Інна Гогой стежить за ситуацією у прифронтовій Запорізькій області. У Херсоні внаслідок ворожої атаки загинув чоловік. Сьогодні вранці російська армія обстріляла місто з артилерії. Травм, несумісних із життям, зазнав сімдесятисемирічний чоловік. Під час ворожого обстрілу він перебував на вулиці, зазначили у Херсонській обласній прокуратурі. Через масовану атаку Росії на Україну, зокрема на Львів, Польща підняла у повітря свої винищувачі та літаки союзників. Про це повідомило оперативне командування Збройних сил країни. Також у стан найвищої готовності були приведені наземні системи протиповітряної оборони та радіолокаційної розвідки. Як зазначили у Збройних силах Польщі, заходи мали превентивний характер і були спрямовані на захист неба й громадян, особливо на прикордонних з Україною територіях. сто вісімдесят вісім боєзіткнень по всій лінії фронту за минулу добу. Найгарячішим напрямком залишається Покровський. Там окупанти штурмували позиції наших підрозділів шістдесят разів. тридцять чотири атаки Генштаб фіксує на Новопавлівському. По дванадцять ударів ворог завдав на Сіверському та Торецькому, ще дев'ятнадцять на Лиманському. Про ще одну добу на східних рубежах у нашому огляді.
На південно-слобожанському напрямку нищать ворога прикордонники-оператори Б П Л А «Стрікс». Цього разу до свого рахунку уражень додали транспорт, укриття, антенну зв'язку та дрона «Ждуна». Бійці сорок першої механізованої бригади вночі підкинули ворогу гостинці на його маршрути. Вранці броньована техніка противника посунула на штурм і натрапила на пастки. Тих, хто вцілів, добили наші хлопці. На Куп'янському відтинку безпілотники Князівської бригади поцілили в російський танк Т шістдесят два, багі, РЕБ та нейтралізували кількох ждунів. Оборонці Куп'янська готуються безжально зустрічати непроханих гостей. Наразі проводять зачистки окупантів, яким вдалося пробратися в місто. За плечима командира снайперської групи за позивним «Фіксік» десятки боїв і сотні прицільних пострілів. Серед відео підтверджених на дві тисячі сто тридцять шість метрів.
Ми знаємо всі дороги, ми знаємо, куди краще буде нам зайти, щоб нас не побачили.
І ми знаємо дороги для відходу, і нам не потрібно вже шукати дорогу для евакуації пораненого в разі чого.
Б П Л А від оператора підрозділу «Фенікс» бригади «Помста» ювелірно пролітає між гілками, щоб ліквідувати окупанта. Знищили пункт управління дронів. Еф пі ві третьої штурмової не дають росіянам сховатися навіть в укритті. Знайде еф пі ві-дрон. У посадках і на відкритій місцевості зупинять ворога скидами. Бійці третього армійського корпусу прорвалися через позиції росіян на околиці села Греківка. Ці кадри з камери GoPro. Командний пункт засік ворожий бліндаж з окупантами. Воїни обережно оминають заміновані кущі. Після зачистки гранатами загарбник виходить з піднятими руками.
Выкидывай оружие, выходи! На обмен пойдешь домой!
На Лиманському напрямку пілоти батальйону «Сігнум» відпрацювали по замаскованих гарматах. Чотири з них перетворили на брухт. Розправилися з мотоциклом, яким керував найманець, Нивою та групою росіян у лісі. Мінометники сто п'ятнадцятої О М Б Р відбивають до шістнадцяти штурмів за добу і тримають ворога на відстані. Екіпаж великого дрона-бомбардувальника шістдесят третьої бригади допомагає піхоті триматися на позиціях. Крім того, нищать ворожі укриття і мінують підступи до своїх. У небі над Сіверщиною продовжує невтомну боротьбу з московитами сорок п'ята артилерійська бригада. Оператори дронів знищили крилаті цілі, як от ланцети, молнії, зала та суперками. На Краматорській ділянці фронту підрозділи п'ятої штурмової бригади вивели з ладу ворожу артилерію, влучили по САУ в укритті та двох гарматах, поцілили по міномету. На Покровському напрямку прикордонники «Феніксу» знешкодили важку вогнеметну систему «Сонцепьок», а ще на Лиманському та Торецькому відпрацювали по живій силі ворога, транспорту та важливих цілях логістичного забезпечення. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.
Лише за останню добу наші захисники ліквідували вісімсот сімдесят російських окупантів. За інформацією Генштабу Зе Ес У, усього з початку повномасштабного вторгнення в Україну армія Р Ф втратила один мільйон сто п'ятнадцять тисяч двісті п'ятдесят солдатів. Наші оборонці також спалили одинадцять тисяч двісті тридцять ворожих танків, двадцять три тисячі двісті дев'яносто дев'ять бойових броньованих машин, тридцять три тисячі чотириста сорок шість артилерійських систем, тисяча п'ятсот шістнадцять ер ес зе ве та тисяча двісті двадцять два засоби Пе Пе О. Крім того, українські солдати знищили чотириста двадцять сім бойових літаків окупантів, триста сорок шість гелікоптерів, шістдесят шість тисяч вісімсот шістдесят три безпілотники та три тисячі вісімсот три крилатих ракети. Ліквідовано двадцять вісім кораблів і один підводний човен рашистів, а також шістдесят три тисячі чотириста тридцять три спецавтівки. В Україні понад мільйон двісті тисяч ветеранів, і ця цифра зростає. Як державі забезпечити повноту життя тим, хто повернувся з фронту? Культура може стати найтоншим і найчеснішим мостом між площиною війни і цивільною сферою. Про це дискутували на другому всеукраїнському фестивалі ветеранської культури «Коло ветеранів». Виступи митців, виставки та атракції бачила моя колега Ярина Марків. Вона розповість більше.
Простір для спільних сенсів розуміння та підтримки для ветеранів, військових і цивільних. У Києві на В Д Н Г триває вже другий всеукраїнський фестиваль ветеранської культури «Коло ветеранів». Мета – продемонструвати соціуму, що найсправжніше, найчесніше, найправдивіше мистецтво народжується реальними учасниками протистояння, нашими захисниками, та через культуру інтегрувати ветеранів у цивільне життя.
Це якраз такий майданчик для того, аби ветерани показали максимально різні свої таланти, своє хобі. Ми запрошуємо цивільних, аби подивилися, підтримали ветеранів. І дуже хочеться, аби ветерани повірили в себе, що можна співати, танцювати, грати, знімати кіно, бо ось серед побратимів ти додатково вселяєш в себе надію.
У програмі фестивалю дискусії про мистецтво у час війни, виставки робіт ветеранів, театральні постановки, у яких особисті історії перетворюються на драматургію, а біль і пам'ять стають мистецтвом. Літературні читання, дитячі активності, які проводитимуть самі ветерани, передаючи дітям натхнення та силу, та музичні виступи. Окремо працює психологічна зона і проєкт «Почуй ветерана». Це аудіоісторії військових про службу, повернення до цивільного життя та шлях до себе. Серед спікерів військовий та поет Павло Вишебаба, актор та військовослужбовець Ахтем Сейтаблаєв, режисери Максим Девізоров та Любомир Левицький.
Моя задача, яку я сьогодні перед собою ставлю, це нова експозиція ветеранського руху, взагалі ветеранів, в, особливо в кіно, в сучасному модному кіно. І це зовсім зовсім інший, назвемо це новим словом, вайб, ветеранський вайб, який існує, і це нова культура. І мені хочеться, щоб цю культуру ми максимально чітко сьогодні, знаєте, забетонували в культурних проєктах.
Крізь призму досвіду свого жодне ігрове кіно не може відтворити саме той досвід, який пережив безпосередньо ветеран. І, власне, для цього ми і створили сьогодні дискусію, аби поговорити, хто ж має право на створення мистецтва про війну.
В Україні нині понад мільйон двісті тисяч ветеранів. І ця цифра зростатиме. За словами актора, телеведучого та речника Міністерства у справах ветеранів Геннадія Попенко, молоде відомство вже стикається з безліччю викликів – від фізіологічних і психологічних до соціальних, інклюзивних та культурних.
Ветерани обов'язково мають мати доступ до культури і до мистецтва, оскільки саме мистецтво ми запам'ятаємо після цієї війни. Ми не запам'ятаємо книжки з історії, бо їх буде читати три-п'ять відсотків розумних інтелектуальних людей. Решта людей, які хочуть просто жити, їм потрібно якийсь контент, який вони мають споживати. І дуже круто, якщо його будуть створювати ветерани. Фільми, пісні і так далі.
Саме тому так важливо вже сьогодні створювати простори, де ветерани можуть говорити про свій досвід чесно і правдиво через мистецтво. Для воїнів це шлях до відновлення та розмови з суспільством, а для українців і дітей це можливість побачити і почути історії тих, хто захищав і продовжує захищати країну, подякувати й усвідомити справжню ціну свободи. Ярина Марків, Максим Чеблін, подробиці, телеканал Інтер, Єдині новини.
Запоріжжю двісті п'ятдесят п'ять років. До цієї дати місто отримало творчий подарунок. На острові Хортиця презентували світлову інсталяцію «Хроніки сили». Дійство тривало близько десяти хвилин. Арт-робота поєднала минуле з сучасністю. На кургані єдності, у небі та на скелях Дніпра один за одним з'являлися портрети українських діячів та державні символи. Також були світлові образи та гасла любові, волі, єдності та незламності. Інсталяція – це проєкт митця та світлового дизайнера Миколи Каблуки. Ідея зробити подарунок прифронтовому місту з'явилася близько місяця тому. Аби закінчити роботу вчасно, команда працювала у посиленому режимі.
Нам дуже хотілося дати промінь світла, дати зв'язок, нагадати про зв'язок з стародавнім корінням, з історією, з легендарним нашим майбутнім, провести цю паралель з героїчним сьогоденням і, саме головне, світлом відбудувати віру в майбутнє, те, що світло переможе.
Жодна людина, яка нас буде бачити, не може собі уявити, який труд вкладався в те, щоб сьогодні буквально десять хвилин ми побачили це шоу. Які промальовки, яка велика робота дизайнерів. Сьогоднішній захист – це натхнення для всіх нас продовжувати робити Запоріжжя кращим.
У Грузії нова хвиля протестів. Після того, як на місцевих виборах перемогла керівна партія «Грузинська мрія», відома своїми проросійськими поглядами. За даними тамтешньої Це Ве Ка, вона здобула перемогу в усіх містах і муніципалітетах, зокрема і в Тбілісі. Тож Каха Каладзе втретє стане мером. Багато опозиційних партій бойкотували вибори в муніципалітетах, а згодом вийшли на протест проти чинної влади. Уночі частина демонстрантів намагалася штурмувати президентський палац. Сталися сутички зі спецпризначенцями. Проти мітингарів застосували водомети та сльозогінний газ. Нині на площі тихо. У Ем Ве Ес повідомили, що під час сутичок постраждали чотирнадцять правоохоронців. Також у відомстві розповіли, що затримали п'ятьох представників опозиції від різних партій. Це усі новини на цю мить. Наступні о сімнадцятій, а просто зараз у ефір повертається Ірина Баглай.
Дякую, Лілія. Запоріжжя, Чернігівщина. Росіяни завдавали масованих атак по цих регіонах. Ми готуємо прямі включення і за кілька хвилин дізнаєтеся подробиці.
Ми боремося за країну, яка змінюється на краще.